І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні у мене отака книга "Тореадори з Васюківки", автор Всеволод Нестайко. Ось. Це перша книга, яку я прочитала не в онлайн режимі, а не в real life режимі. Ось. Це вже друга частина, як вони ставали зірками. Ось. Вони одного разу вдвох поїхали в Київ до тітки. Ось. Та, знаєте, що робили? Знову на всякі пригоди натраплялися. Ну і вони, і хлопці це такі запальні, бешкетливі. Ось, вони були і на горках, і багато їли морозива, і були в кіно. Це тільки був перший день. Ось, але потім пішли на пляж до Дніпра та зустріли одного лисого мужчину. І він таки сказав: Я далеко від своєї сірих штанів, можете покласти мій годинник, щоб я не бігав?" Вони взяли Павлуша, та він вже уплив. Та почули: "Утопленик, утопленик". Та вони побіжали туди, не поклавши годинник на ті сірі штани. Але коли вони вже повернулися, там їх не було. Як вони не шукали, вже й слід простив. Стих. Ось, та вони довго шукали, шукали, виглядали того мужчину, але не знайшли. Тому повернулися, їх іще насварили, бо ще дуже пізно повернулися, але збрехали, що були у подруги. Ось. Та пішли вони по театрах на наступний день шукати. Ось. А знаєте, чому по театрах? Бо вони до того почули розмову про, що він буде грати про короля. Ось. Тому і шукали короля в театрі. Та ще договорили, що вони дуже часто брешуть, тому будуть бути щовбани три за кожну брехню, але за кожну наступну першу три, потім другу шість, потім наступну дев'ять, так, тобто помножуючи на три. Ось. Тому Вони шукали та зустріли свою подружку. Вони якраз, коли вже були на кінцевому театрі, з нею подивились спектакль. Ось та розговорилися. Вона розказала про їхню біду. Та вона сказала, що має одного дідуся живе поряд, та він усіх в київських зірок знає. Ось. Та їх до них прийшли, а його там не було. Тому завтра прийшли, він вже там був та сказав, що він якраз піде знімати фільм, вони з ними, ось та там ми розпитаємо. Та там їх побачив один режисер та побачив, ой, які хлопці, якраз мені до сцени знадобитись. Та й запросив їх. Вони ж, звичайно ж, з радістю прийняли цей роль. Ось. Та вони іще потім побилися та загубили годинник. Ось, але насправді його не загубили, а витягли хлопці, з якими вони бились. Там вони рішили його шукати та сказали: вночі прийдеш, там його забереш, ми тебе проведемо, там один наш друг, який прям не настільки вже рідний, прям друг такий не ось, то ти його забереш. Вони вночі вилізли. Там стільки халеп пригод сталося. Ви обов'язково повинні прочитати цю книгу, щоб дізнатися, скільки прям пригод там сталося. Ось. А потім, коли вони піднімалися, на нього компот розлили, бо подумала, що то грабіжники. Тітка. Ось. Там іще, знаєте що? Це ж було ще в СССР, ці персонажі. Тому там є багато суржику, російської мови, але не звертайте на цю увагу. Ось. Та вона не розказала дядьку, а коли вони призналися, набили собі гулі та пішли. Та вони знялися в кіно. Але що сталося далі? Та як? Вони знялися, скільки там було пригод, прям я не можу.
Вам усі розказати, бо не вмістяться в це відео, а ви не хочете 5 годин слухати це відео, тому я закінчую. Ну а всім па-па-па-па!